А сьогодні готуємо ось таку смакоту. Філе курки, гриби. Неймовірно смачно. А гарно як, подивіться. Можна ще зеленушечкою прикрасити. Ну, починаємо готувати. Я вже все приготувала, нарізала. Це бринза. Можна сир використовувати, 150 грамів бринзи. Це баклажан 150 грамів, 300 грамів філе курки, 150 грамів грибів, 150 грамів помідор і ось в мене таких 4 кружельця. І йогурт. Тепер будемо все змішувати. Я вже додала гриби і 2 столових ложки грецького йогурту. Тепер баклажани додаю, філе курки теж сюди, бринза, помідори, ну і солимо, перчимо, як вам подобається. Я додаю базилік. Мені подобається з базиліком. Все перемішуємо і будемо вже начиняти наші кружельця. Я вже все перемішала. І тепер накладаємо в наші кружельця. Так, хорошими, прям з гіркою. Накладаємо. Такий наш фарш. Так, ну тут достатньо буде. Фаршу залишиться ще на завтра, можна буде завтра ще приготувати. Якщо є бажання, можна ще залишити бринзочку зверху потерти. Як кому подобається, можна сир зверху потерти. Ну, калорійність страви вже буде різною, але смакота буде неймовірна. Бачите, ще залишилось, завтра можна теж буде зробити ще одну порцію.